Нагороди «Доблесть Прикарпаття», такі необхідні генератори і сертифікати на п'ятсот тисяч та мільйон гривень для потреб військових сьогодні командирам частин, бійці яких захищають Україну на передовій, вручили керівники області.
Кожен із вас максимально вкладає себе, своє здоров'я. Сьогодні захисники і захисниці віддають своє життя для того, щоб якнайшвидше наступила в нашій державі перемога, щоб ми жили, наші діти, внуки, правнуки мали світле майбутнє і жили в своїй вільній, незалежній демократичній державі.
Тому ми сьогодні в вашої, у ваших особах дякуємо всім нашим краянам, які сьогодні там перебувають. Висловлюємо співчуття всім, хто втратив своїх рідних, хто зазнав поранення, контузії, хто скалічений на все життя. І повторюю ще раз, дякуємо вам.
Військовослужбовець Петро Хмельовський свою нагороду «Доблесть Прикарпаття» з рук обласного чиновництва приймає стримано.
Нагороджувати треба тих, хто там, ми тут трошечки в інших умовах.
А щоб його хлопці були в теплі та зі світлом, п'ятнадцять генераторів, отримані сьогодні від очільників області, вже найближчим часом поїдуть на передову.
Генератори вони поїдуть на передову разом з шинами і з автомобілями, які на сьогоднішній день будуть передані. Як на мене, це дуже зручна і комфортна буде річ для бригади, тому що це невеликі генератори, які, які дозволять окремим підрозділам працювати окремо, автономно. Не треба буде включати загальний генератор, а той підрозділ сам буде собі автономно працювати, забезпечити електроенергію себе і свої потреби.
Усі їхні потреби, кажуть командири частин, обласна військова адміністрація закриває максимально швидко. Спеціальні рації, теплі речі, буржуйки – все це вже було передане на передову.
Станом на тридцяте грудня Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією для потреб військових частин області безпосередньо передано десять позашляховиків підвищеної прохідності. Також Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією передано три мобільні банно-пральні комплекси для наших бійців на передову. Ці комплекси забезпечують доступ до гарячої води навіть у польових умовах, адже вони можуть працювати як від генератора, так і від нагрівання альтернативними видами палива – дровами.
І ця допомога, запевняють обласні керівники, буде продовжуватися, поки не настане довгоочікувана перемога. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.